Доброго дня! З вами Наїдалово. І сьогодні у нас стародавня українська страва шпундра з буряками. Їж з нами, тому бери щось смачненьке і починаємо.
Наїдалово!
Беремо жирненьку свинину, можна ребра, можна підчеревину. Ми взяли шию. Ріжемо на шматочки. Трішки смальцю. М'ясо обвалюємо в борошні і смажимо до золотистої скоринки. Обсмажуємо ми для того м'яса, щоб воно смачніше було і соковитіше. На один кілограм м'яса обов'язково беремо два кілограми буряку. Буряк має бути обов'язково солодким. Нарізаємо напівкільцями і потім ще навпіл. Перчимо м'ясо. І додаємо буряки. Цибулі в половину від м'яса і велика часничина. Міленько дрібнемо. Не забуваємо постійно перемішувати. Коли наш бурячок трішки обм'як, тоді додаємо і цибульку, і чесничок. Перемішуємо і доводимо нашу цибульку до золотавості. Ну, дуже смачний аромат буряку. Додаємо сливовий соус, у нас він гострий. Домашній томатний сік додаємо. І найголовніше, це наш буряковий квас, який ми робили десь тиждень тому.
І перемішуємо. Невеличкий вогонь, накриваємо кришечкою і десь годинка. Дрібка зелені нарізаємо. І перед самою готовністю додаємо. І обов'язково насипаємо ложкою, яка старша за мене. Ось така смакота у нас вийшла. Куштуємо. Солодкі буряки просто тануть у роті. Який гарний колір м'яса, ви подивіться. Це офігенна вкусна страва. Це, я б сказав би, на запах нагадує борщ, а на смак це просто буряки, буряки з м'ясом і дуже смачні буряки. Готуйте, наїдайтесь з нами. Підписка, лайк, ваші ідеї в коментарях. До нових зустрічей. Па-па!
Наїдалово!